Ранок середи, столиця, Мар'їнський парк. На годиннику щойно минула шоста година, а біля Верховної Ради свої позиції вже займають сотні правоохоронців. Так, ніби готуються відбивати ворожий наступ. А це вже головна площа країни. Тут під звуки патріотичних пісень формується багатотисячна колона тих, від кого боронити Верховну Раду чомусь звели сотні правоохоронців. Марш національної гідності організували три націоналістичні сили – «Свобода», «Правий сектор» та «Національний корпус». Маршрут ходи символічний, вулицями, на яких три роки тому загинули герої Небесної Сотні. День також обрали не випадково. двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого Янукович втік із України. Під стіни Верховної Ради колону ведуть Тягнибок, Тарасенко та Білецький. Лідери націоналістичних сил вперше після Революції Гідності скоординували свої дії.
Ми сьогодні єдині, єдині патріоти, єдині в світоглядових своїх прагненнях українські націоналісти. І, власне, це є те, чого найбільше боїться влада бариг, влада зрадників. Вони бояться появи єдиної сили української нації. Але українське суспільство чекає появи цієї сили.
Серед головних вимог націоналістів – припинити соціальний грабунок населення, зупинити торгівлю з окупованими регіонами, а ще не скасовувати мораторій на продаж української землі. Аби вимоги почув не лише народ, але й влада, нардепи від націоналістичних сил йдуть в Раду і виголошують ультиматум.
В нас вистачить сміливості, повірте, і сили рішучості саморозпустити цю Верховну Раду. Повірте, ми це зробимо.
Врешті лідери ходи повертаються на площу перед Радою та зізнаються, однієї маленької перемоги сьогодні таки вдалося досягти.
Завдяки нашій і вашій, перш за все, тут присутності, сьогодні, саме зараз було було голосування, результатом якого є амністія учасникам російсько-української війни, так званої АТО.
Чи дослухається влада і до інших вимог націоналістичних сил, наразі невідомо. Втім, лідери руху запевняють, будуть пильно стежити за подальшими діями народних обранців, уряду та президента.
Ми будемо виходити знову і знову. Будемо виходити до того моменту, поки або не будуть виконані наші умови, або не буде влади.
У підсумку марш національної гідності, у якому взяли участь кілька десятків тисяч патріотів, минув спокійно. Тож зігнані з самого ранку сотні правоохоронців залишилися без роботи. Спеціально з Києва Тарас Радюкін, Олег Галів, Іван Мазуренко, ен те а Новини.